З вух тече кров, увесь в синцях, а телефон розбитий. Так батьки описують свого сина, якого забрали після школи у Рівному. Кажуть, що їхню дитину побив батько однокласника. В школі з цього приводу збирали нараду, а справою займаються поліцейські. Що трапилось насправді, дивіться далі.
Дитини були синці на вушних раковинах, синці на руках, кров була, коли я прийшла до школи, дитина була з великими червоними синьо-бордовими вухами, тобто вони були такі аж розпечені. Ось дитина плакала, дитина була перелякана.
В такому стані свого одинадцятирічного сина побачила Марина Лозицька.
Він поводив себе агресивно, бесіду з моєю дитиною, хоча учні підтверджували на цю.
Каже, інцидент стався після школи біля навчального закладу. Хлопець одразу зателефонував батькові.
Його підстеріг батько однокласника, схопив за руку, почав крутити вуха, відібрав мобільного телефону і почав бити ним по голові.
Марина та Віталій одразу приїхали до школи, біля якої усе сталося. Викликали поліцію, а після чого, кажуть, поїхали до лікарні.
Побої вчора сина на судово-медичну експертизу ходив, зняли, зняли побої. І відповідно тоді ж в п'ятницю ми були і в міській лікарні, і в обласній лікарні, були в дитячого травматолога.
Нам вдалося телефоном поспілкуватися із батьком того самого однокласника. Свою причетність він заперечив.
Мене там не було, і це поліція зафіксувала, що мене там і близько не було.
В поліції кажуть, побив хлопця не батько, а друг сім'ї. Деталі та обставини правоохоронці продовжують з'ясовувати.
Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між двома шестикласниками виник конфлікт. Наступного дня після уроків до одинадцятирічного ліцеїста підійшов шістдесятиоднорічний рівнянин, знайомий сім'ї іншого учасника інциденту, та намагався розібратися у ситуації. Пізніше малолітній у присутності батьків пояснив, що невідомий чоловік видер з його рук телефон і наносив ним удари по голові та шарпав за вуха.
У школі з цього приводу теж провели зустріч із двома учнями, батьками, свідками, представниками школи та чоловіком, який нібито побив дитину.
З боку Лозицького були мама і тато, а тут була мама і оцей Діма. Ну, людина вже таки доволі, доволі поважного віку, доросла. Він сказав, що він на пенсії. Він е, говорив, що він того не робив, але дівчатка з того класу, вони бачили це і сказали, там не йшлося про побиття, там сказано було, що він за вуха його відтягав, але говорили так, що м, телефоном по голові е, бив.
В школі кажуть, що продовжуватимуть проводити комісії за участі педагогів, аби в подальшому уникнути подібних ситуацій. Батьки, в свою чергу, обмінялися взаємними заявами до поліції щодо побиття та булінгу. Далі усім займатимуться правоохоронці. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.